Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з п'ятнадцятирічним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем в юриспруденції. Ставте лайки та пишіть нам запитання в коментарях. Сьогодні продовжимо тему спадщини. В одному з попередніх випусків ми вже говорили про механізм спадкування в Україні. Сьогодні ж більш детально розглянемо спадкування за законом. Отож, як ви вже знаєте, право на спадкування мають особи, визначені в заповіті, а у випадках відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмова від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини. Право на спадкування одержують особи, визначені законом. Як же ж відбувається таке спадкування? Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Статтями тисяча двісті шістдесят один, тисяча двісті шістдесят п'ять Цивільного кодексу передбачено п'ять черг спадкування за законом, які у визначеному законом порядку закликаються до спадкування почергово. У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, друге з подружжя та батьки. У другу чергу право на спадкування за законом мають рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід як з боку батька, так і з боку матері. У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. У п'яту чергу право на спадкування за законом мають утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї, а також інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Право на прийняття належної частки спадкоємця за законом, який помер після відкриття спадщини і не встиг її прийняти, переходить до його спадкоємців. Спадкова трансмісія. Тепер трохи про строки. Для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Проте, якщо виникнення у особи права на спадкування залежить від неприйняття спадщини або відмови від її прийняття іншими спадкоємцями, строк для прийняття нею спадщини встановлюється у три місяці з моменту неприйняття іншими спадкоємцями спадщини або відмови від її прийняття. Якщо ж строк, що залишається менше ніж три місяці, він продовжується до трьох місяців. Важливо, спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом строку, встановленого статтею тисяча двісті сімдесят Цивільного кодексу України, він не заявив про відмову від неї. А тепер трішки про особливості обчислення строків При спадкуванні в умовах воєнного стану. Законодавство встановлює особливості щодо обчислення строків при спадкуванні на час дії на території України воєнного стану та протягом двох років з дня його припинення або скасування. Отож, за загальним правилом для прийняття спадщини цивільним законодавством встановлено строк у шість місяців, який обчислюється з дня смерті особи. Якщо ж смерть особи зареєстрована пізніше, ніж через один місяць з реального дня смерті такої особи, строки, визначені Цивільним кодексом України щодо спадкування, обчислюються з дня державної реєстрації смерті спадкодавця. Наприклад, особа померла двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Смерть зареєстровано вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому випадку строк шість місяців, зокрема, для прийняття або відмови від прийняття спадщини, рахується з вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. А що ж робити, якщо строки прийняття спадщини пропущено? Розповім в наступному випуску. Якщо ж потребуєте консультацію, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.